Доброго дня. Сьогодні закінчилась підсумкова нарада з головами О С Б Б стосовно підготовки до опалювального сезону. Дякую заздалегідь тим, хто людям прийшли, дослухались і отримали інформацію для подальшої роботи в опалювальний сезон. Хочу доповісти наступне. Підприємство отримало акт готовності, одне з перших у Кіровоградській області. Ми маємо готовку підприємства сто відсотків. Також ми маємо на сьогоднішній момент підписаний договір на газ та інші заходи, які ми планували для проходження опалювального сезону. Заходи були з енергобезпеки, заходи були з безпеки самого підприємства, і підприємство на сьогоднішній момент готове до опалювального сезону. Підприємство і голови О С Б Б розуміються, що це буде критична, дуже тяжка зима і опалювальний сезон. Але ті люди, які зрозуміють цю відповідальність, і вони знаходились тут, чули зауваження з нашої сторони, з їхньої, ми виконували з цими людьми, які працювали. На сьогоднішній момент можна з певністю відповісти, що житловий фонд міста Світловодська готовий орієнтовно на сімдесят відсотків. Всі остальні будинки, тридцять відсотків, це їх в районі шістдесяти, зовсім не звернулись до підприємства. Тому список цих підприємств вивісений буде на сайті Світловодського побута, і кожен споживач, наш кожен мешканець може зрозуміти те, що до нього неякісна подача теплової енергії буде, тому що голова О С Б Б халатно віднісся до своїх функціональних обов'язків, навіть не соізволив написати гарантійного листа. Що касається складової технічної, мабуть, все підприємство, ще раз підкреслюю, підготовлено до опалювального сезону. Економічна составляюча – це також немаловажна складова. Ми маємо з вами на сьогоднішній момент з другого листопада минулого року, двадцять третього, заблоковані рахунки. Підприємство в надважких умовах економічно готувалось до опалювального сезону, тому були затримки і з поставкою матеріальних цінностей для проведення ремонтних робіт та інші позиції. Стосовно боргів підприємства, які ми маємо з вами перед підприємством і підприємство винне, хочеться дуже кріпко відмітити нашу місцеву владу, яка має на сьогоднішній момент колосальні борги, які підтверджені по рішенням судов, і вона яким чому-то чинним не хоче розраховуватись, це прикро. Невиконання рішення суду, це зрозуміємо, що є наказуємо у нас в країні. Але маємо те, що маємо. Значить, підприємство, якщо брати балансову частину, має приблизно триста мільйонів боргів, і таким чином ця цифра триста мільйонів винна приблизно і підприємству. Тому стягнення з боржників будуть продовжуватись. Ми маємо розрахуватися за спожитий газ, ми маємо за транспортування розрахуватися. І також будемо вживати заходів для того, щоб люди, бюджетні установи, інші організації, які не можуть платити, не хочуть платити, вони все ж таки зрозуміли, що за кожну ситуацію потрібно платити. Тому що тарифи дві тисячі сімнадцятого року, які затверджені для підприємства, не покривають витрати підприємства. І хоча б сплата цієї суми, яка мається в виду дві тисячі сімнадцятий рік тариф, повинна перекривати хоча б транспортування та вартість енергоносіїв. Тариф дві тисячі сімнадцятого року, давайте так, людина йде в магазин, купляє хліб по ціні дві тисячі сімнадцятого року і ще каже, так можна я візьму в борг? Так, звісно, звичайно, можна, але цього ніхто в магазині не зробить. Але підприємство в даному випадку працює в борг і надає, будемо так казати, хліб і тепло на чаші вісов однаково всім і кожному. Тому маємо такі борги. Значить, вирішені питання з підприємствами газової галузі на постачання газу, але не вирішені на сьогоднішній момент питання на транспортування газу. Підприємство має заборгованість перед Кіровоградгаз та газотранспортними системами України. І це питання на потужному контролі у мене як у керівника підприємства, в обласної адміністрації і у керівництва газорозподільчих мереж, тому що для вдалого початку опалювального сезону необхідно дати по їхнім мережам газ. Тому сподіваюся, що всі, хто ще не заплатив за теплову енергію минулих років, заплатять, і в нас буде можливість заплатити частково хоча б транспортуючій організації, якої теж зараз не дуже легчі, легкі часи. Значить, на сьогоднішній момент підприємство залишилось без тарифу. Тобто тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року закінчилась дія з минулорічного тарифу, але нового тарифу не, не вступив в дію, тобто Світловодська міська рада не прийняла для підприємства тариф. По тарифу хочу людей запевнити, що для населення тариф буде незмінний. Є на це всі нормативні документи на рівні держави за-, забезпечить тариф дві тисячі сімнадцятого року. Але різницю в тих, що не покритих витратах, вони будуть покриватися за рахунок різниці в тарифах. Це ті колосальні суми, які на сьогоднішній момент також заборговані підприємством. Значить, співпраця з міською радою практично скотилася на, вибачте за русизм, на нет, і, можливо сказати, немає. От навіть на останньому засіданні проведене, яке було, були запрошені і начальник У Ж К Х, і особисто міського голову запрошували, але вони не прийшли на зустріч з головами О С Б Б, з Не дали навіть бюджетних організацій, ніхто не прийшов, тобто фактично не цікаво, я так розумію, дана ситуація. І ми з вами в очередной раз залишаємося, споживач і Світловодськпобут, і голови О С Б Б сам на сам з даними проблемами. Це дуже не, негарна ситуація. Це так буває, маємо те, що маємо по великому рахунку. Що стосується співпраці з обласними військовими адміністраціями, районними та іншими міністерствами, підприємство знаходиться в лідерах співпраці і розуміння всіх виконавчих органів влади дуже-дуже потужне. Допомога йде як і матеріальна, так і морально-ділова, тому що без допомоги обласної, районної адміністрації, так і держави підприємство фактично не починало б цей опалювальний сезон. Що стосується інших питань, які у нас на підприємстві обговорюються, колектив спроможний до роботи, це підтверджено вже не одним роком важкої праці. І ми на сьогоднішній момент маємо фахових, фахових спеціалістів, як від слюсарів, так і до інженерів. Тому е, в разі яких-то надзвичайних событий є кому працювати на підприємстві. Значить, е, сьогодні ми е, спілкувалися з головами О С Б Б з приводу, якщо будуть якісь важкі часи, і буває таке непостачання газу в зв'язку з агресією Російської Федерації, не припинення електроструму, і обсуждали варіанти, яким чином працювати в цю ситуацію. Договорились до деяких конструктивів, маємо розробити пам'ятки, маємо розробити дорожню карту. Всім головам О С Б Б це все буде надіслано як проєкт, і ми, я думаю, закриємо це питання для того, щоб не наражати своїх споживачів і мешканців Світловодська на небезпеку. Тому в разі яких-то надзвичайних ситуацій, які будуть виникати в момент початку і пройдення опалювального сезону, прошу звертатися до, первоначально до голів О С Б Б, потім до підприємства, і ми дані питання будемо закривати. Вважаю доповідь свою перед мешканцями Світловодська і споживачами закінчену. Все буде добре, тепла, добробуту і миру. Слава Україні!